А неймовірно, на Заході досі бояться роздратувати Путіна. Але поки вони бояться, Україна показує, як воювати розумно, ефективно і, головне, дешево та сердито. Україна б'є по ворогу, ну а Росія панікує. Наші нові дрони під назвою Гоголь-М коштують просто копійки, а використовують навіть штучний інтелект для удару. А найголовніше, один такий дрон коштує всього десять тисяч доларів, а знищує на мільйони. Новий дрон Гоголь-М доставляє два еф пі ві-дрони до цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Після скидання ударників носій повертається, а еф пі ві-дрони атакують, керуючись штучним інтелектом. Тобто дрон скидає два еф пі ві ударні дрони, потім повертається. І все це робить штучний інтелект. А раніше такі атаки коштували просто мільйони, мільйони доларів. А це, друзі, наша відповідь на російську перевагу в зброї. Ми використовуємо розумні технології. Росія панікує, заявляє про масовані атаки дронів, їхні аеропорти закриваються, їхні військові об'єкти горять, вони кажуть, що збивають всі дрони, які їх атакують, але ми знаємо, що наші пташки долітають і б'ють туди, куди треба. Україна доводить, що розумні технології та сильна воля можуть змінити хід війни. Ми не просто тримаємося, ми стаємо сильнішими та розумнішими. Україна нарощує міць, а тиск на Росію посилюється. Захід нарешті прокидається, а разом з ним зростає наша здатність бити ворога по всій глибині. Що я маю на увазі? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прямо заявляє, що Німеччина, США, Велика Британія, Британія і Франція вже зняли обмеження на дальність ударів зброєю, яку отримає Україна. Це не порожні слова, це реальний дозвіл бити по військових об'єктах у глибині Росії. Ну, більше того, Мерц запевняє, що Німеччина готова передати нам крилаті ракети «Таурус», я вам нагадаю, дальність яких сягає п'ятсот кілометрів. Це саме те, що нам наразі потрібно для ефективної відповіді. Військовий аналітик Хорхе Рів'єро не приховує, зняття цих обмежень дозволить Україні атакувати військові об'єкти на території Росії, зокрема авіабази, відповідальні за запуск, до речі, безпілотників «Герань-два» та стратегічних бомбардувальників, які руйнують наші міста. Це дозволить нам бити по вузлах командування та логістичних артеріях ворога глибоко в тилу. Звичайно, Росії це не подобається, коли її, їй б'ють по зубах. Кремль реагує істерикою на далекобійну зброю. Дмитро Пєсков, речник Кремля знову вийшов до пропагандистів, щоб висловити своє фе. Йому раптом не подобається перспектива регулярних ракетних ударів, наприклад, по Москві. І він заявляє, що ці потенційні рішення абсолютно йдуть у розріз з нашим прагненням на вихід до політичного врегулювання. І це, друзі, ну, насправді просто смішно. Це той самий Кремль, який місяцями, роками вже запускає сотні ракет по наших містах, вбиваючи цивільних, руйнуючи будинки, лікарні та школи. Вони масово вбивають людей в Україні, але їм не подобається, коли отримають у відповідь. Їхнє прагнення до політичного врегулювання – це прагнення насправді капітуляції України, а не справжнього миру. Їхні слова – це лише сигнал паніки від усвідомлення, що тепер їм самим може бути дуже-дуже боляче. А це ще не все. На фоні останніх ударів Росії по цивільних Трамп розглядає можливість введення нових санкцій. Видання «Київпост» зазначає, що Трамп дедалі більше розчарований постійними нападами російської армії на Україну та повільними темпами мирних переговорів. Це дуже важливий момент. Можливо, він починає усвідомлювати, що його мирні ініціативи не працюють і єдиний спосіб примусити Росію до реальних переговорів – це завдати їй болю. А це, звичайно, можна зробити через санкції та військову підтримку України. Ще один дуже потужний сигнал. Велика Британія надасть три мільярди, дуже цікаво, де вони їх взяли, від заморожених активів Російської Федерації на озброєння для України на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Ці кошти підуть на закупівлю оборонної продукції, ремонт техніки та критично важливих матеріалів. Це не просто гроші, це стратегічний крок, друзі, аж до наступного року, що забезпечує довгострокову підтримку України. Також коаліція дронів, вона теж працює. Ми давно про неї не згадували, але Латвія передала Україні ще півтори тисячі безпілотників у рамках коаліції дронів, а дві латвійські компанії поставлять ще дванадцять тисяч безпілотників у першій, першій половині року. Друзі, а звісно, ситуація на фронті залишається важкою. Росія стягнула великі резерви під Покровськ, тривають цілодобові штурми, але ключове – Україна нарощує свою військову міць, впроваджує інновації, а тиск з боку Заходу на Росію посилюється. Кремль, який досі диктував умови, тепер опинився в ситуації, коли кожен їхній удар може викликати болісну відповідь. Час миротворчих розмов, напевно, закінчується. Настав час для рішучих дій і справжнього болю для агресора. На цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, підпишись обов'язково і до зустрічі.